Роальд Даль. Відьми. Бруно. Я визирнув з-за ніжки стільця і побачив сотні відьомських ніг, що квапилися до виходу з бальної зали. Коли всі вийшли і в залі запанувала тиша, я обережно подріботів і собі. І тут я згадав про Бруно. Він теж мав би бути десь тут. «Бруно!» – покликав я. Я геть не сподівався, що в своїй мишачій подобі зможу говорити, тому був просто вражений, коли почув свій голос. Цілком нормальний і доволі гучний, що вилітав з мого крихітного ротика. Я спробував іще раз. «Бруно Дженкінс, де ти?» – гукнув я. «Якщо ти мене чуєш, озовися!» Мій теперішній голос нічим не відрізнявся від мого хлопчачого голосу. «Ей, Бруно!» – покликав я. «Де ти?» Але відповіді не було. Я трохи потинявся поміж ніжками стільців, намагаючись звикнути, що підлога так близько. Врешті вирішив, що мені навіть подобається. Ви, мабуть, дивуєтесь, чому я взагалі не засмутився. Але я міркував так. Ну, що такого доброго в тому, щоб бути хлопцем? Невже це набагато краще, ніж бути мишею? Я знаю, що мишей не люблять, полюють на них, ловлять у пастки, але й хлопчики іноді гинуть. Їх може, ну, переїхати машина, або вони можуть померти від якоїсь хвороби. До того ж хлопчикам треба ходити до школи, а мишам не треба. Мишам не треба здавати екзамени, їм не треба перейматися, де взяти гроші. Єдине, що їх турбує, це люди і коти. Я впевнений, що моя бабуся буде любити мене завжди, у будь-якій подобі. І в неї, слава Богу, немає кота. Коли миші стають дорослими, їм не треба йти на війну, вони не б'ються з іншими мишами. Миші, думав я, люблять одне одного, не те, що люди. Ні, врешті вирішив я, бути мишкою не так вже й погано. Так, розмірковуючи, я обійшов бальну залу і раптом наткнувся на ще одну мишку. Вона сиділа на підлозі, тримаючи в передніх лапках шматочок хліба, і гризла його з великою насолодою. Це, звісно, мав бути Бруно. «Привіт, Бруно», – сказав я. Він неохоче глянув на мене і знову заходився гризти.
Що це ти знайшов? Поцікавився я. У когось випало з рук, відказав він. Це сендвіч з рибною пастою. Дуже смачний. Він теж говорив цілком нормальним голосом. Всі думають, що миша розмовляє, якщо вона взагалі вміє розмовляти, тонесеньким писклявим голосочком. Тому мені було дуже кумедно чути, як з мишачого ротика вилітає гучний голос Бруно. «Слухай, Бруно, – мовив я, – раз ми з тобою стали мишами, то давай подумаємо, як нам бути далі». Він перестав їсти і вирячився на мене маленькими чорними очками. «Що ти маєш на увазі під ми? Те, що ти став мишею, мене абсолютно не хвилює». «Але ж ти теж миша, Бруно». «А, не мели дурниць», – огризнувся він. «Ніяка я не миша». «Боюся, Бруно, що ти таки абсолютна миша». «Ти що, здурів?» – обурився він. «Чого ти мене обзиваєш мишею? Я ж тебе не ображав». «То ти й справді не знаєш, що з тобою сталося?» – здивувався я. «Про що ти в біса потякаєш?» – буркнув Бруно. «Я мушу тобі сповістити, – сказав я, – що, може, з півгодини тому відьми обернули тебе на мишу, а потім те саме зробили зі мною». «Брешеш!» – вигукнув він. «Я не миша». «Ах, якби ти не зациклювався так на цьому сендвічі, – зауважив я, – ти міг би звернути увагу на свої волохаті лапки. Поглянь на них. Бруно глянув на свої лапки. Він аж підстрибнув. «Боже мій!» – верескнув він. «Я справді миша! Ось почекай, хай про це дізнається мій батько». «Він може подумати, що тобі так краще», – гмикнув я. «Я не хочу бути мишею», – заволав, підстрибуючи Бруно. «Я відмовляюся бути мишею. Я Бруно Дженкінс». «Ну, бути мишею – це принаймні не гірше», – сказав я. «Можна, наприклад, жити в нірці». «Я не хочу жити в нірці», – репетував Бруно. «А вночі ти можеш залізати в комору», – не вгавав я, – «і прогризати там пакети з родзинками, кукурудзяними пластівцями, шоколадним печивом і з усім іншим, що там знайдеш. Ти можеш там обжиратися цілу ніч. Так роблять усі миші». «А, це цікаво», – трохи збадьорився Бруно. «Але як я відчиню холодильник, коли захочу холодної курчатини або ще чогось? Я вдома постійно так роблю». «Не хвилюйся, твій багатий батечко замовить тобі спеціальний маленький мишачий холодильник», – сказав я, – «і ти легко зможеш його відчиняти».
То ти кажеш, що це зі мною зробила відьма? Зацікавився Бруно. Яка відьма? Та, що вчора пригостила тебе у вестибюлі шоколадкою, пояснив я. Пам'ятаєш? Брудна стара корова, крикнув він. Я її за це провчу. Де вона? Хто вона? Забудь про це, сказав я. Це безнадійно. Краще подумай, як бути з твоїми батьками. Як вони все це сприймуть? Чи співчуватимуть тобі? Бруно на мить замислився. Ну, я думаю, сказав він, що тато трохи роздратується. А мама? Вона страшенно боїться мишей, відповів Бруно. Тоді тобі буде непросто. Чому лише мені? Буркнув він. А тобі? Моя бабуся чудово все зрозуміє, сказав я. Вона про відьом знає все. Бруно відгриз ще один шматочок сендвіча. І що ти пропонуєш? Запитав він. Я пропоную, щоб ми пішли до моєї бабусі і порадилися з нею, мовив я. Вона точно знає, що треба робити. Я рушив до відчинених дверей. Бруно, не випускаючи з лапки сендвіч, подріботів за мною. Вийдемо в коридор і бігом уперед, сказав я. Старайся бігти при стіні і не відставай. Нічого не говори, щоб нас ніхто не почув. І не забувай, якщо нас побачать, нам кінець. Я вихопив у нього бутерброд і викинув його геть. Ось так краще, сказав я. Біжи за мною.